Війна на мене ніяк не впливає, мені байдуже, чи є вона, чи немає. Ти бачила, що в Сумах бачила? Бачила і що? Боже, в мене все добре.
Сьогодні ми зазирнемо на дно інтернету.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Вірніше, на дно Тіктоку. І тут я би попросив не асоціювати саме цю соціальну мережу із кількістю фріків, адже подібні короткі відео має практично будь-яка платформа. Так, це не відкидає того факту, що сам Тікток походить родом з Китаю, а ця країна не те, щоби нам сильно дружня чи налаштована на нашу перемогу. Проте сьогодні ми поговоримо не про це, а нас більше цікавитиме персонаж, що у вигляді коротких відео показує власне життя, правда, у дещо специфічному баченні. Ну гаразд, не специфічному, а відверто огидному. І у чутливих до такого контенту людей я одразу прошу вибачення, а у стійких, зрештою, ви і самі все побачите.
Пішла дуже в туалет. Як пошалала, думала, що я.
Так, це однозначно буде не те відео, що захочеться дивитися зі смаколиками та чаєм, але не буду забігати наперед, знаючи, яка в нас стійка аудиторія. Ви передивилися випуски про майже всіх крінжових політиків, тому із треш-блогеркою з села теж однозначно справитеся, бо, повірте, є про що розказати. А цікавити нас буде як її контент, так і явище у вигляді випрошування грошей, та яке це має значення в умовах відкритої війни та донатів, які не так і легко збирати, враховуючи кількість запитів щодня. Отож, зустрічайте героїню, яка чомусь не потрапила колись в проект «Вагітна в шістнадцять», пані, що показує, як живе село, хоча все село її соромиться, дівчина, що збирає собі на машину в інтернеті і на здивування всім досить успішно, та цього разу не політик і не чиновник, так чисто щоб відпочити, Діана, сільський блогер Поліщук. А перед тим, як окунутися з головою у найгірші закуточки нашого з вами українського інтернету, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, кого ви знаєте ще з подібних персонажів та на кого зробити огляд, щоб розбавити наш таймлайн. Ви на каналі cringe tv, підтримайте нашу працю матеріально, бо нам реально доводиться дивитися інтерв'ю та відео всіляких фріків за вас. Сідайтеся позручніше, а ми поїхали! Поліщук Діана Андріївна, або ж Діанка блогер, як вона сама себе величає, народилася в селі Юрківці Гайсинського району на Вінниччині. Точної дати народження цієї пані невідомо, проте можна припустити, що зараз їй орієнтовно біля тридцяти років. Діана не єдина дитина в сім'ї. У неї є два брати, згадки про яких періодично проскакували у її, якщо так можна виразитися, авторському контенті. Так, саме про контент героїні сьогоднішнього випуску ми і поговоримо, бо він, як мінімум, викликає дуже багато запитань, але про все по порядку.
Нема в Діми гуся.
Ми вчора ванну з Дімою приймали разом, шукала гуся, нема.
У відкритих джерелах немає повної інформації, де навчалася Діана, але враховуючи маленьке село, звідки остання, та що загалом блогерка по суті не покидала меж області, то можна припустити, що освіта здобувалася у місцевій загальноосвітній школі. Загалом не те, що було би багато інформації про Діану Поліщук, оскільки вона ніколи не була дуже медійною персоною, а все, що про неї знають, виключно з її слів та тіктоку.
Е, вже й треба про дітей подумати. Я довго думала, а я а що? Я молода, здорова, ніколи не була вагітна. Діма — це мої перші відносини. Чому мені дітей не мати? Ні з ким ніколи не жила.
Хоча деякі деталі особистого життя треш-блогерки все ж можна знайти в інтернеті, і вони аж занадто цікаві та пікантні. Скажімо так, що до того, як потрапити в царину інтернету, Діана Поліщук, за деякою інформацією, працювала в секс-індустрії, надаючи інтимні послуги клієнтам з району власного селища.
У дві тисячі двадцять першому році писали, що якась Діана із села Юрківці ходить по вулицям і розповідає, що вона елітна путана. В неї двадцять пар лабутенів, море шикарних сумочок, а заробляє вона тим, що знімає квартиру і дає свого вареника на пробу всім бажаючим. За день таких буває до чотирнадцяти штук.
Такі висновки зробили користувачі інтернету, коли копнули її ще не закриту сторінку у Фейсбук. Там Діана позувала з купою готівки та в пікантних позах, звертаючи увагу, що її тіло можна придбати за певний гонорар. Не знаю, наскільки це достовірна інформація, але користувачі по татуюванням впізнали Діану, запевняючи, що це одна і та ж особа. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Як би там не було, що відомо однозначно, так це те, що Діана Поліщук має кримінальну відповідальність, а сама справа досить гучна, як на невеличке селище Вінниччини. Справа в тому, що блогерку ще до початку повномасштабного вторгнення судили за фіктивне повідомлення про замінування. Саме так Діана Поліщук викликала копів по приколу в сусіднє село із анонімним повідомленням про бомбу. Щоправда, цю анонімність швидко викрили і притягнули пані до відповідальності. По результатам суду спочатку Діану відправили на психіатричну експертизу, визнавши її повністю здоровою, та згодом присудивши три роки тюрми, пом'якшивши покарання до одного року умовно. Загалом односельчани уникали Діану та справді вважали її не сповна розуму та такою собі сільською божевільною.
Всім привітики, друзі. Срать пішла в туалеті і дивлюся, до у коробці нема бумаги. Тут бачу, якась є використана. Зараз думаю, візьму якусь, достану зараз якусь. А ну-ка. Ось якась гамнішку, ну зараз якусь будемо шукати.
За останньою тянулася слава не сильно адекватної пані, і можна зрозуміти мотивацію відправити її на судово-медичну експертизу в плані психіатрії. Як би там не було, судячи з пройденого часу, Діана Поліщук відбула своє умовне покарання та продовжила жити в рідному селищі, будучи невідомою для широких мас. Все змінилося з початком повномасштабного вторгнення. То бізнес в секс-індустрії не задався, якщо це, звісно, правда, чи то справді в Діани були надто важкі часи, але дівчина несподівано починає показувати своє життя в селі у соціальній мережі TikTok, Притому висвітлюючи, як їй погано живеться, і щоб добрі люди підкидали гроші на харчі. Нагадаю контекст того часу. В країні тільки почалась велика війна. Весь інформаційний простір заполонили збори та волонтерство, а людям банально було не до фільтрування контенту чи інформації. І тут серед цього всього напруженого інформаційного поля з'являється ще й невідома нікому така собі сільська дівчина, що через мережу TikTok випрошує гроші на їжу. І як би це не було дивно, серед населення знайшлися люди, які відгукнулися, і справді почали скидати панянці кошти, а та, в свою чергу, знімала дуже, скажімо так, специфічний треш-контент.
Так, друзі, розпаковочка, на яку ви кидали мені кошти. Сьогодні буду робити бутерброди з хлібом, майонезом, з філе. Трохи пізніше, трохи відпочину. Буду їсти редиску, вітаміни дуже класні і мандаринки. Всім вам дякую, велике щастя, здоров'я.
З часом апетити Діани зросли, і вона не цуралася просити вже не на харчування, а на реально дорогі речі, як от телефони чи брендовий одяг. І не повірите, люди відгукнулись.
Доброго дня, ви знаєте, сьогодні я їздила по ділах, дивилася сьогодні я квартиру, хочу вам сказати, у мене триває збір на будинок, будемо збирати ми з вами довго, тому хто має бажання, змогу, заходимо до мене на стрім, який я веду кожен вечір, буквально три-п'ять годин, і донати по можливості на будинок. Ви знаєте, що мені вже двадцять три роки і вже потрібно мати своє особисте житло.
Щоправда, за такі донати Діана обіцяла на камеру зробити не надто приємні речі, як от запхати руку по саме не хочу в сільський туалет.
Доброго вечора, Андрія пішла вже стяти. Ну.
Прайс тисячу гривень, і всі побачать, як блогерка коперсається в плейлисті любителя російської музики, чути в фекаліях, хоча це одне і те ж. Діана Поліщук почала влаштовувати стріми, де відверто закликала людей ділитися з нею своїми коштами за те, що перша буде робити всілякі непристойності у прямому ефірі. І під непристойностями я не маю на увазі нічого сексуального характеру. Тут йдеться про відверту огиду, що стосується, як би то м'якше сказати, системи травлення людини або продуктів її життєдіяльності у всіх збочених фантазіях.
Доброго дня, уже борщ докипає, подивіться, який він смачний, такий наваристий.
Також блогерка мала специфічну манеру подачі, висміюючи наперед саму себе, що дуже подобалося певному прошарку її глядачів. Загалом це таке собі суцільне бінго для булінгу, образ селючки з поганою дикцією, специфічною зовнішністю та відвертою поведінкою блазня.
Друзі, я зараз буду їсти помідорчики із картопелькою, тому хто бажає, всім вам приятного апетиту і мені.
Чи добре це, тут важко сказати, оскільки, як підказує практика, людям потрібно дивитися треш-контент, через який дехто навіть самостверджується, пояснюючи собі, що в нього в житті все не так погано. Це не приносить жодної шкоди реальним оточуючим людям, в чому безумовно є плюс. Проте потрібно розуміти, що все ж це контент, в якому задіяна одна дійова особа, і переслідує вона цілком реальну ціль, і в нашому випадку матеріальну.
Можу вам сказати дякую вам велике, мої любві, які дали мені кошти, я дуже багато економила, тому що я гроші не проїдаю, одягу зламаю, мало купую, а мені так купити будинок, машину, тим паче вагітність, то Валюта, як кажеться, не обесцінюється.
Так, Діана Поліщук з часом зрозуміла, що довірливі глядачі не цураються скидати їй кошти на всілякий треш, що перша робить на камеру, і блогерка почала ще більше піднімати градус безумства та, відповідно, прайс своїх послуг. Часом це вийшло з-під контролю, і Діана умудрилася в прямому ефірі образити своїх підписників, які звернули увагу, що вона паразитує на публіці, випрошуючи кошти. На це Діана відповіла, що вона не збирається йти працювати, її і так забезпечують, а якщо хтось такий розумний, то хай сам іде заробляти гроші на зарплатню у вісім тисяч гривень.
І от ви мені там пишете, іди на роботу. Ну дивіться, я зароблю за місяць таку суму, яку я зробила в Тіктоці. Я думаю, стільки я не заработаю ніколи.
Не знаю, з чого вона взяла саме таку вартість найму працівників, хоча, враховуючи, що її село знаходиться досить далеко, то можна припустити, що там реально така мізерна оплата праці. На таку нескромну заяву підписники відреагували досить вороже. А ще на фоні того, що блогерка придбала собі авто, це викликало ще більше запитань у публіки.
Так, мої підписники, дякую, що ви здійснили мою мрію і купили мені цього джипа. Ви знаєте, як це була моя завітна мрія. Дякую, я тепер буду виходити за керма автомобіля власного джипа.
Так, авто бюджетного класу і далеко не нове. Проте тих шість тисяч доларів для села, що в перерахунку на гривні становить більше двохсот сорока тисяч гривень, являються ого-го якою сумою. Після хизування покупкою мережі на Діану полився хейт, при тому вже не через її контент, де люди писали, яка вона, скажімо так, унікальна, а через умовне виманювання коштів, акцентуючи увагу, що в країні війна і дехто не може місяцями закрити збір на реально потрібну машину для фронту. А тут за коперсання в гівні люди готові жертвувати власні кошти невідомій пані, що в результаті житиме за чужі донати. Інша частина підписників навпаки підтримала блогерку, апелюючи, що створення контенту – це теж робота і вона має приносити прибуток, а ця куплена машина – це явно не елемент розкоші, порівнюючи заробітки топових блогерів та їхнє шикарне життя. Як би там не було, станом на сьогодні Діана Поліщук продовжує вести свою сторінку. В неї вже більше ста тисяч підписників, що постійно ростуть, а монетизація, по суті, не зменшилась. Багато хто справедливо цікавився, чи оподатковується такий дохід, і хтось з підписників навіть докопався до реєстру ФОПів, в якому фігурує наша сьогоднішня героїня. Інша справа, чи справді вона пропускає отримані кошти через цей рахунок та сплачує податки, але такий глибокий аналіз лишу вже на ваш розсуд. То хто ж така, врешті-решт, ця ваша Діана Поліщук? Сьогодні у випуску в нас унікальний випадок, який ми хотіли вам показати. Це не політик чи не артист з мільйонною аудиторією або ж інша публічна людина, що постійно десь на слуху. Сьогодні ми згадали таку нішеву річ, як треш-контент з глибин інтернету. І повірте, схожих Діан на цьому дні дуже і дуже багато. Чи я вважаю це поганим? Скоріше ні, чим так. Справа в тому, що на кожен товар є свій покупець, і кількість переглядів відео Діани лише тому доказ. Якщо в нас не буде таких персонажів в Україні, то потенційний глядач зверне увагу на сусідів. А якщо ще взяти до уваги той факт, що ми досі чомусь розуміємо російську, То і відповідь, куди буде повернута голова цього глядача, лежить на поверхні. Я свідомо відкидаю той факт, що дивитися російський контент – це не просто тупість, а крайня степінь уриганства. Проте це моя особиста інформаційна бульбашка. За нею ж досі перебувають не надто розумні люди, що споживають таке лайно, але це не сьогоднішня розмова. Що стосується вимагання грошей, давлячи на жалість, то скоріш за все це неприпустимо в умовах війни, але водночас будь-який контент має бути оплачений, бо це ідентична робота, як і всі інші, просто зі своєю специфікою. Як ставитися до Діани Поліщук, вирішувати, звісно, вам. Проте і міські божевільні теж мають право на хвилинку слави, якщо вони, звісно, не порушують закон та не підривають обороноздатність країни.
У мене війна не впливає, що мені війна, мені ж байдуже. Мені, по суті, як Соловйові. Що є вона, що немає, мені один болт, воно на мене не впливає. Війна на мене ніяк не впливає, мені байдуже, чи є вона, чи немає. Мене тільки це одне, щоб Т Ц К не було, бо в мене чоловік. А щоб не чоловік, то мені Т Ц К було б байдуже. <laughs> Мене воно не сильно впливає, якщо чесно. Ти бачила, що в Сумах бачила? Бачила і що? Боже, в мене все добре.
Ну так получили по сто тисяч, що тобі плакати? Бабло. Получили. Скільки військових раді бабла пішло? Так це їхні проблеми. Мій чоловік грошей не хотів, то він і коло мене. І брат мене теж коло мене. Йому треба було грошей, не хватало. Як то кажеться, за гроші треба завжди платити. Тому так, гроші тобі з неба не впадуть. Ніколи. Тому так.